5. Вітер з України або новий світогляд. Коли віє вітер змін, треба будувати вітряки, а не ховатися в затишку, китайське прислів'я. Мій незнайомий друже. З України, з реалій штучного новітнього геноциду і керованої війни, перепрошую за тривалу перерву в спілкуванні. Я не претендую на істину, і цей коментар є суб'єктивним судженням. В центрі Європи, на перехресті світових логістичних шляхів, жили волелюбні люди, які не мали над собою ні держави, ні правителів. При виникненні зовнішніх загроз громадою обирали гетьманів і дружно захищалися від агресії. На цій благодатній землі з унікальними природними ресурсами, яка є своєрідним ноєвим ковчегом, тектонічний український кристалічний щит, перед майбутніми катаклізмами, віками власною працею творили, а не завойовували і не відбирали в інших життєві блага наші предки. На початку минулого століття, повіривши в загальне благо і комуністичну ідею, українці усуспільнили приватну власність і тяжкою працею фантастично її примножили. А вже через 70 років, підступно, в шахрайський спосіб, були пограбовані жадобою капіталістичного оточення. В умовах реставрації капіталізму, економічного і культурного занепаду, моральної деградації та кримінальної приватизації загальносуспільної власності, мільйони пограбованих українців були перетворені в рабів посттоталітарних маріонеткових режимів. Деградована Україна перетворилася в легку здобич для транснаціональних хижаків. Для звільнення території України від українців спільними зусиллями внутрішні і зовнішні мародери приводять в Україну війну і під час війни ухвалюють закон України про ринок землі, більше 70% території України – це сільськогосподарські землі, закон про мобілізацію, утилізація населення в умовах розпродажу і остаточного знищення оборонно-промислового комплексу. Президентом подається законопроект про множинне громадянство, легалізація можливості транснаціональним багатіям захоплювати в Україні унікальні чорноземи, надра, логістику. І користовуючи фіскальну політику оподаткування, монополію на насилля, монополію на розподіл суспільних коштів та монополію на суспільну інформацію, правлячі маріонеткові режими продовжують особисто збагачуватися на мародерстві і війні, переховуючи свої родини і вкрадені в Україні кошти за кордоном. Як повернення величезних боргів перед західними кредиторами, зокрема за постачання зброї та надану фінансову допомогу, американська компанія BlackRock і влада України підписали угоду про створення Фонду розвитку України, тобто продовжили тотальний розпродаж стратегічних українських активів, починаючи з дорогоцінних чорноземів і закінчуючи електромережами.
Прямо чи опосередковано до списку українських активів BlackRock входять цінні папери таких компаній, як Метінвест, ДТЕК, Енергетика, ПРАТ МХП, Сільське господарство, Нафтогаз, Укрзалізниця, Укравтодор, Укренерго. За даними Ландматри, станом на травень 2022 року 17 мільйонів га сільськогосподарських земель з 40, визначених у земельному банку, вже перебували у власності Cargill, DuPont та Monsanto. BlackRock управлятиме зовнішнім боргом України. За даними Міністерства фінансів, на кінець березня зовнішній борг України становив 132 мільярди доларів або 89% валовий внутрішній продукт. Мій незнайомий друже, демократія, в першу чергу, передбачає соціальну РІВН і СТ м'який знак. Жодна з нині діючих демократичних моделей суспільної самоорганізації громадян її не забезпечує. Держава як сутнє, реалізоване моральне життя, Гегель, 1770-1831, Німеччина, не склалась. З інституту регулювання суспільних відносин, забезпечення суспільної безпеки та розвитку, вона трансформувалась в джерело агресії, в паразитуюче злоякісне утворення, що знищує соціальний організм, який його утримує. Володіючи примусовою монополією влади, ці утворення часто перетворюються в деспотії, які тримаються на остраху і свавіллі. Я запрошую вас в відкрите суспільство рівних економічних, на основі спільної власності людей на природні і цивілізаційні ресурси і справедливої науково обґрунтованої винагороди за працю, соціальних, на основі реальної участі людей в вільному виборі і фінансуванні суспільних програм і проєктів. Політичних, на основі реальної безпосередньої демократії і принципової відмови від концентрації і нагромадження влади одними людьми за рахунок її зменшення в інших, можливостей гуманітарного розвитку і самореалізації людей. Втілення цього проекту вперше приведе до звільнення людини від будь-яких форм економічної і політичної залежності, забезпечить її вільну творчу самореалізацію, в сукупності прискорить цивілізаційний розвиток. Будь-яке насилля – це злочин, а державна монополія на насилля – це державна монополія на здійснення злочинів. В умовах правління злочинних режимів громадяни, сплачуючи податки, фінансують злочини проти людяності. Злочинні правлячі режими обмежують громадян в праві самостійно думати, порівнювати, об'єктивно оцінювати реальність, щоб адекватно діяти в умовах трансформації розвитку та виживати.
З метою наживи, розпалюючи ненависть, спекулюючи на патріотизмі, вони зацікавлені в тому, щоб в людей були зав'язані очі. Маніпулюючи інформацією та суспільною свідомістю, людям виставляють фальшиві цілі, які за всієї їхньої привабливості для масової свідомості ведуть в глухий кут. Капіталістичний спосіб виробництва, досягнення максимального економічного прибутку в умовах приватної власності сформували культуру домінування особистого, а не загального блага і в публічній діяльності політиків всіх рівнів представницької демократії – Байден, Блекрок, Путін, Газпром. Тобто, час представницької демократії пройшов. Людство раз і назавжди має забути про будь-яку владу над людьми і про вертикаль державного управління. Концентрація ресурсів, зброї, влади, капіталу, життєвих благ в будь-якій точці гуманітарного простору об'єктивно активізує адекватні процеси перерозподілу і трансформації до досягнення гармонії у динамічній рівновазі нового рівня. Я пропоную найбільш ефективні взаємодії розвитку в горизонтально інтегрованих самоуправлінських територіальних громадах на зразок грецьких полісів замість вертикалі централізованого державного управління. Природні ресурси планети та доступного космосу є загальною власністю людства. Приватною, комунальною, національною власністю може бути лише продукт, створений працею людей. Незахищені авторським правом і правом інтелектуальної власності цивілізаційні, культурні, інтелектуальні, наукові надбання є загальною власністю людства. Людина є суб'єктом довічного права приватної власності на пропорційну частку прибутку від використання природних і цивілізаційних ресурсів. Людина користується послугами єдиної глобальної системи наукового супроводу розвитку, безпеки і самореалізації. Запросити Ілона Маска і в разі його згоди всім людям доброї волі підтримати створення супутникової системи захисту планети та єдиної глобальної системи надання послуг наукового супроводу гуманітарного розвитку, безпеки і самореалізації людини. Myhas, Ілон Маск – це фантастичний бізнес, якого ще не бачив світ. 8 МЛД людей оплачують послуги розвитку та безпеки. Миру і добрих людей поруч. Удачі! Арістотель, Ілон Маск, найвище благо – це загальне благо. Вітер з України несе цивілізаційні зміни. Українська цивілізація не знищена, бо не несе в собі агресії, а досягнення гармонії у взаємодії з світом є національною ідеєю українців. Свята Україна чекає нашої єдності в цей визначальний час, а в її сумних очах материнська любов і терпіння. Українці всього світу, єднаймося. Україну збереже наша любов.
Скажи мне, Господи, откуда на этом свете столько зла? Неужто не случится чудо? Мы не воспрянем ото сна? Откуда столько безразличия, неуважения к старикам? Откуда столько в нас величия и жажда алчная к деньгам? Парите, ангелы, парите, из душ людских сгоните смрад. Спасите, милые, спасите, без покаяния нам в ад. Проснитесь, люди, пробудитесь, душе заблудшей грош цена. Хоть на мгновение оглянитесь на путь, проделанный свой зря. Любовь с предательством на пару бок о бок по миру идут, забыв про Божий суд и кару. Детей своих сдают в приют. В друзьях притворство и двуличие, в любимых женщинах обман. Забыта напрочь грань приличия, окутал души лжи туман.
Парите, ангелы, парите, из душ людских сгоните смрад. Спасите, милые, спасите, без покаяния нам в ад. Проснитесь, люди, пробудитесь, душе заблудшей грош цена. Хоть на мгновение оглянитесь на путь, проделанный свой зря.